Так, всім привіт! Ну що ж, ми сьогодні з хлопцями на господарстві самі господаруємо. Леся тимчасово відлучилась. Сьогодні планую наробити гранули, завести для малих телят. І все-таки переведемо бичка. Заберемо нашого цього туди до компанії. Хай собі там мешкає, буде допомагати як сило з'їдати, так і нам буде краще його прибирати. Ну, заїм чистий там. Ну, Ярик, заглянемо. Ну, бичечки, я так бачу по йому. Він так приблизно однаковий із нашою останньою партією, що, що кабачок, а що ровесник отого чорного, то цей самий такий тонший буде. Ну, це через те, мабуть, що накурив, ми його трохи випускали. Що він так згулював жирок свій. Ну нічого. Тоді, правда, коли його забирали із пилорами, то до півдороги йшов нормально, а з півдороги ні в якому разі не хотів іти. Думав, що голову відірву, нацепу його. Бо тоді якось циганами вели, та, по-моєму, цигана. То я прив'язував цепа отак, не в цепа, вировку на роги тут накидав. То так не хочете. Нам тоді в коментарях порадили, що за шию краще. То будемо сьогодні попробуємо, як у нас вийде з хлопцями завеземо. Так і в нас холостякуємо потихеньку. Отакі невеличкі. Ну, можливо, там приміряємо, коли заведемо. То тоді до воза його прив'яжемо, то до прицепа там стопів, він так буває скаче, то щоб не побив би. А до воза загрузимо якраз бичкам замішав комбікорму. Зараз зробимо ще гранули для малих бичків. Великим краще гранули було б давати, але просто не встигаємо. То, то вже так будемо. Охолоджувач стоїть також, наготовлений, настроєний. Тут сьогодні якраз можна буде заміряти, скільки, яка продуктивність у гранулятора. Тут виходить по сорок кілограмів у цих мішках, три мішки по сорок кілограмів, це сто двадцять, і в цьому двадцять кілограмів. сто сорок кілограмів, і глянемо, скільки буде разом воно займе по часу з прогрівом. Отакі то справи. Поки що поставте лайки, поки буду настроювати. А там, якщо буде багато лайків, багато коментарів, можливо, покажемо з хлопцями, що ми вечеряємо. Сьогодні, можливо, що краще придумаємо. То вчора я на Ярика кажу, їдь, візьми пельменів якісь, наваримо. А сьогодні будемо робити, робити кращий пілотаж. Ну, якщо ні, то будемо собі на ничку їсти і все. Леся списка написала, що нам треба зробити. То ми потихеньку виконуємо. Двора обкосили, там бруківку пару штук відпало, поладили. Зараз бичка заберемо, і тоді у нас із господарства вдома залишиться тільки собака і кіт. То це, знаєте, добре. Це вже сприймається як робота, чисто поїхати туди попрацювати, додому приїхати і майже відпочивати. Не, не відпочивати, тому що тут у нас такий ще кормоцех. Зараз запустимо. Млином отаким перемелюю, там є десь на каналі у нас відео. Багато вже глядачів бачили, яка конструкція дуже проста. То він, знаєте, ну дуже подобається, немає ні ремнів. Чим більше механізмів таких передаточних, всякі там ремні, шківи, тим, тим він прості, складніший тоді в обслуговуванні. То ремні накрилися, то ще щось. А тут, бачите, покажу на Ярик, для малих телят, коли гранула або навіть не гранула, я все одно роблю такий крупніший помол.
Бачите, овес проскакує такий ціліший, кукурузка більше. Тут по складі у нас овес, ячмінь, кукуруза і пшениця. Найменше пшениця, та більш-менш по однакових порціях. Так, зараз ролики відпускаю на грануляторі, щоб їм було б легше запуститися. А тоді поступово підтягую і дивлюсь по амперметру, щоб було б приблизно п'ятнадцять-шістнадцять ампер навантаження. Ще будь мисочка мене тут немає. Так, зараз ми щось придумаємо. Ну все, зараз приступаємо. Глянемо, скільки годин у нас. Це буде разом з прогрівом і сто сорок кілограм. Без дві хвилини десять годин. Зранку майже приступили ми. Так, поїхали. Сам комбікорм не зворо-, не зволожений, нічого. По-моєму, має зліпити. От і все, гранулятор вже трошки прогрівся, зараз гранула буде йти краще. Коли прогріти, робить краще і гранулу і швидше. Опа. Туди її.
І зараз ролики відпускаю назад. Так, ще. От і все. Це зробили сто сорок кілограм. І виходить по часу у нас без двох хвилин десять почали. сорок дві хвилини, сто сорок кілограм, то це з прогрівом. Найкраще прогрівати, то це коли перша гранула вих-, гранула виходить, вона така не спресована, але вже тепловата. Я її тоді ще раз повторно засипаю, і тоді так він швидше прогрівається. Гранулят-, гранулятор Rotex у нас від ТехноМашСтрой. Двигун на йому сім і п'ять кіловата, бо там є так-, такі моделі двісті і п'ять і п'ять, по-моєму, кіловата, це сім і п'ять кіловата. О, ти все. Коробочка майже повна. Хай бички їдять, хай доганяють наших більших. Тепло як йде. Охолоджувач це йде на два вентилятори. Отут вони стоять. Вони є такі також на один вентилятор. Зараз хай хвилин п'ять похолодає, та й будемо брати по мішках його. От такі справи. По зернових там вистачає більш-менш до нового врожаю. Тут пшеничка у скрині. Отака скриня всередині попалена. Раніше якось жучки все заводили, що затримували зерно люди. Все економили, думали, можливо, на слідуючий рік не буде. Тут у нас пшениця, ячмінь. Оцей, до речі, ячмінь, я його сіяв, це озимий ячмінь. На посів тут, бачите, де, де пшениця є на йому. Так і в нас буде. Але нічого, там в тому кутку ще овес і кукурузки вистачає. Ідемте зараз будемо виводити бичка, заберемо його. Там я вже сіно погрузив, сіно, комбікорм для більших бичків, для менших. Зараз депортуємо також від цього. Там буде йому краще. І вода, коли він схоче, тоді поп'є, а не коли у мене буде час, наприклад, або бажання. Отакий він. Глянемо, як буде йти, але так тут він нічого, спокійний бичечок. О, він знає, він думає, що я його до корів, правда, вивожу. Зараз буде там біля станка бігати. Серик, відходимо трошки далі. От туди до компресора зайди трошки. Льолік, не бушуй. О, карабіна візьмемо візьмемо з собою. Отакі, бачите, коли в хліві, то такі невеличкі, здається, по пояс, як і на корів іде, а коли на вулиці трохи більші.
Повернись, покажи. Модельний такий наш. Отак, бачите, коли з кольцем, то сьогодні я поставлю також, взяв два кільця до тих двох бичків. Це крайньому тому такому неспокійному і, і кабачку поставлю. Я його на корів випускаю, все одно мені буде безпечніше і руки не буде рвати. А цей також ще йому немає року цьому бичку. Немає року, як у нас, а так від народження, можливо, які вже якраз з ріки є. Що, Ярик, страшнувато трохи? Нічого, ми, ми з вами, хлопці, вправимося. Я думаю, зараз хлопці будуть їхати, я візьму якусь розочку, буду підгонити його. Подивимося. І хай собі мешкає. Отак, бачите, він зараз гарно йде. Зараз глянемо, як буде, коли за шию причепимо його. А якщо ні, то можна буде і так завести тут. Недалеко, можливо, який кілометр нам якось по сіль ходили чи їздили, нічого страшного, то бичка не заведемо. Добре, йдемо. Ходи, Льолік. Ти вже трохи знаєш, що тут таке біля воза йти. Ти, головне, головне, щоб не, не впирався б, щоб просто... Тут зараз цю воровочку так прижмемо. Не бойся, не бойся, що ти. Пойдемо там, там тебе знайомих багато. Отак, за карабіна. Така більша віровка, але, мабуть, їй таку зроблю підстраховку, зараз десь просто кину, аби щоб вона не заплуталася б. Бо там вже менші полиці забрав туди, бо там вивожу тих бичків. Що, Кирил? Завезеш бичка чи заведеш? Добре. Ми з хлопцями. Так, щоб його, щоб не натягувався б. Можна навіть просто так злегка прив'язати. Віровка тут за кільце не натягується, тут все прив'язане. Будемо вирушати. А на розочку тобі, Кирил?
Витягнеш?
Ні, ні, не підгонить, тоді як не буде йти, то будеш трошки підгонити. Ні, зараз не чіпай, Кирилко. Зараз добре. О, якщо так буде йти, буде все добре. На початку там трохи не міг зрозуміти, що з його хочуть.
Там близько не підходь, Кирил. Кирилко, близько не підходь, щоб не брикнув.
Я
Така, знаєте, якась його походка <laughs> у бичка дивна. Кирил. Отак трошки далі будемо йти, боже. Може брикнуть. Отак виходить з речами бичок на вихід. З собою пайок і все підряд.
А я його вже гладив.
Гладив теж, як там був прив'язаний. Отут, до речі, ферми були, де зараз корчі ростуть.
Так він малий машину.
І останню користь, яку вони зробили, то це замостили ямки по селі.
О, а там коз.
От і все.
Ну, ти ще і одну козу гладили там.
А козочки є? А де ваша Вероніка?
Не знаю. Це б уже походу забрали.
А на вас трохи свариться, як, як ви Вероніку гладите?
Да. Не
Ну, ну, ви, ви травичку рвете.
знаю. Ми є кормлю так.
Ну, то не будемо підходити, бачимо, бояться, то хай.
О, а там ще є ягнятка. А ще є у нас і Вероніки ягнятка.
А що ти маленький без із рогами, а ця без... То козлики, так?
Так.
Ти вже, може, більш, більш знаєш за мене.
А це коза, а вона козиком не буде. Так?
Ов.
А ще є, а ще є і там у коз.
Ага, я бачу. Добренько, доганяємо, будемо будем підгонити бичка.
Гарний шов. Зараз будемо його зразу десь припаркуємо. Ну, Льолік, чого ти? Ти ж добрячок у нас. Зразу тут карабіна на шиї. Трохи свободнішого зроблю. О, так може добре буде. Познав родичів своїх. Льолік. Ану. Ось так. Стой, Льолік, стой, стой. Добре, пішли вже. Пішли, пішли. Вибирай собі. Палату. Стой, Льолік, стой, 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 я тебе. Я тебе думав десь сюди вставити. Ходи, ходи. Ходи ще трохи, ходи. Отак. Зараз стой, стой, малыш.
Так, добре.
Так.
О, от і все.
Треба буде іще і мішку поїлку зробити.
А то він буде доставати, сто і пить. Кирил переживає, що поїлка бичків була б. У бичка цього.
Так.
О.
А там є одна лишня поїлка.
Ні, він буде доставати з цієї пить. Що там, може, це потрохи довго зробив. Зараз ще й випустимо телят, хай хлопці попасуть. Поспостерігають за ними яку годинку-дві. Поки я там їсти подаю. Бичкам носи попробиваю. Щоб хлопці такого ще не дивилися зблизька. Так. То все, хлопці, будете, будете дивитися, щоб там на силос не йшли б. Бо там клійонку порвуть. Голочку вирвать. Ви їх так не ганяйте, вони самі ходять собі. Просто як десь якусь шкоду роблять.
Я погано попробувати.
Ну пробуй, якщо вони тобі.
А пускай заховаю.
Бачите, Кирил каже, батожка заховаю, <laughs> попробуй погладить.
О, ось оце саме.
Потім, Кирил, треба, щоб ти часто приїжджав до їх частіше, ти зможеш погладити.
О, там ще один. Зараз я готов все зроблю.
Все, все, Кирил, хай ходять, хай. О, бачите, копія біляша.
Та все готово. Я буду.
Одному бичку поставив кільце, цьому першому, зараз ще кабачку поставлю. Кабачка трохи більш шкода, він такий спокійніший, а тому то заслужив. Ну, але нічого. Воно так швидко ставиться, то отакий дезінфектор. Був би напарник, то можна було б трошки зекономити, так сам то будемо використовувати весь. Один кабачок, щоб ти не скакав, зараз бистренько, ти все. Зараз перейду, він так просадить голову сюди. От, треба захрапувати ще. І тоді переходить. І тоді, правда, їм неудобно так поїлки нажимати. То ми тоді так нажимаємо, ждемо, щоб попив би води. Так тому попередньому робили. Які там пару днів і далі все нормально. Ось так. Якийсь, якийсь трохи свободнувато прив'язав, звісно. Бачимо. Ну, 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 кабачок, все. От і все. Добре їм на волі, звичайно, не хочу зараз в хлів вже заходить.
Зараз, Кирил, так їх не полохаємо помалу. Може, зайдуть. Ярик, біжи стань до соломи туди. Нічого, хлопці спать добре будуть. Будь здоров. Будь ласка. Помалу, Кирил, Кирил, помалу. Тепер помалу, щоб вони не, не полякалися б. Добре, Кирил, стой там з тієї сторони. Апетит нагуляли непогано. І ми біля і поки загнали. Якось сьогодні так недовго походили, можливо, якісь півгодини чи з годину. Ну нічого. Вже я бачу, можна їх на цілий день оставляти, щоб паслися. Ну от і все. Дякуємо всім за перегляд. Будьте щасливі.